5'2", eyes are blue, but oh, what those 5 foot could do.
Доброго дня, шановні друзі. Останнє приготування до
Has anybody seen my girl?
Дня Розмаю, пісенного розмаю в місті Боярка.
Turned up nose, turned down hose, never has another beau.
Прикрашується сцена.
Has anybody seen my girl?
І вже є дуже багато
Now if you run into a five,
відвідувачів, гостей, учасників фестивалю. Все ж таки розмай любові, сьогодні, я думаю, буде дуже цікаво.
have you seen the well-to-do up and down Park Avenue on that famous thoroughfare with their noses in the air, high hats and arrow colors, white spats and lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. Now if you blue and you don't know where to go to, why don't you go to Fashion Six? Putting on the Ritz. Different types where a day coat pants with stripes, a cut away coat perfect fits. Putting on the Ritz. Dressed up like $1 million trooper, trying hard to look like Gary Cooper. Super duper, come let's mix, where Rockefellers walk with sticks or umbrellas in the mix. Putting on the Ritz. Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue on that famous thoroughfare with their noses in the air?
Вітаю на території Боярського краєзнавчого музею. Нормально там чути? Всі, хто в залах музею, запрошую виходити, приєднуватися, знаходити собі зручненьке місце. Ми будемо починати наш розмай любові. Сьогодні 21 травня, а 18 травня весь світ культурний відзначав Всесвітній день музеїв. І оскільки ми знаходимося на території музею, то таким чином ми вирішили відсвяткувати це свято культури. Мистецький фестиваль «Розмай любові» існує вже третій рік. Двічі ми його проводили в Малютянці, в гостях у нашої члена Боярського мистецького братства Люби Осіпенко. Вона є. Цього року ми вирішили зробити наш розмай ближчим до боярчан і зробити його більш відкритим. І тому я дуже рада, що нас так багато сьогодні. І тут знаходяться всі люди, дотичні до мистецтва.
І сьогодні у нас іще одна визначна подія відбувається. Впродовж кількох місяців у Боярці відбувався мистецький фестиваль імені Володимира Самійленка. Ну, він вперше відбувається, і Боярське мистецьке братство дуже хвилюється за результати і хвилювалося, але фестиваль, в принципі, виходить на фінішну пряму. На сьогодні вже є імена переможців, людей, учасників цього фестивалю. Відбулось у рамках його два конкурси – літературний та художній. І серед нас присутня заступник міського голови Тетяна Петрівна Кочкова. Я з приємністю надаю їй слово для того, щоб вона нам щось таке сказала, приємне, радісне.
Доброго дня всім! Рада бачити вас. Гарна погода дозволила нам це зробити на вулиці, да? Дуже приємно. З чого хочеться почати? В першу чергу хочеться привітати музей наш, Боярський краєзнавчий музей, з їхнім днем, тому що це дуже, скажімо так, дуже важлива та робота, яку ви робите насправді на сьогоднішній день. Тому хочеться від усієї душі побажати всім-всім працівникам, які дотичні до цього, всім митцям, які дотичні до цього, мирного неба, здоров'я, благополуччя і натхнення завжди в праці і в роботі. Да. І хочеться подарувати вам, щоб найбільше, щоб в музей приходили не тільки подивитися, а ще приходили квіти <laughs> з квітами. Тому це вам від нас. І також зразу хочеться висловити подяку, подякувати вам за активну участь у підготовці і проведенні мистецького фестивалю «Розмай любові» в рамках Міжнародного дня музею за підписом Олександра Олександровича. Дякую. Дякую. Також хочеться подякувати, ви залишайтесь так красиво. Також хочеться подякувати громадській організації «Боярське мистецьке братство» за проведення мистецького фестивалю. Я думаю, що далі ми насолодимося цим процесом, цим фестивалем. У нас ще буде час для цього, так? Тому в рамках Міжнародного дня музею проведення мистецького фестивалю дякуємо дуже вам за роботу всьому мистецькому братству. В особі Тетяни Володимирівни.
Ми ще не заробили, але ми це відпрацюємо.
І також хочеться висловити подяку Києво-Святошинському районному центру творчості і молоді «Оберіг» за активну участь у проведенні мистецького фестивалю «Розмай любові». Хто прийде, отримає. Давай, а де є Тетяна Іванівна?
Хто з оберегу є? Є Галина Антипенко? Да? Тетяна Іванівна Поліщук.
Тетяна Іванівна, хто з «Оберегу» може отримати подяку? Ага, чудово. Ви передасте, ми вам подякуємо. Дякуємо.
Ну і нарешті у нас довгоочікувана мить. Ми зараз розповімо, <laughs> як відбулися конкурси.
А хто в журі був у вас?
Отже, конкурс «Образотворче мистецтво» відбувся у великому такому представництві і дітей, і дорослих. Головою журі був народний художник України Володимир Слєпченко. Він би сьогодні був неодмінно серед нас, але на сьогоднішній день він за кордоном на міжнародному симпозіумі. Але присутній Юрій Петрович Дрюченко, член Спілки художників України і голова Асоціації художників-чорнобильців, членів Спілки художників України. Конкурс «Літературні жанри» відбувся завдяки допомозі журі під головуванням Володимира Петровича Бубиря, заступника Київської обласної організації Спілки письменників України та членів Спілки письменників Тетяни Петровської і Надії Володимирівни Кир'ян, яка теж, до речі, є головою районної організації Спілки письменників України. Представтесь, будь ласка, Надія Володимирівна. Саме ці люди читали всі твори, які були подані на конкурс. І тепер я з приємністю називаю переможців. І дуже прошу названих людей швиденько виходити, щоб ми не затягували наш розмай. Добре? Спеціальний приз виборола лауреат всеукраїнського конкурсу майстрів декоративно-прикладного мистецтва, відмінник освіти України за художню вишивку гладдю Знова Ніна Михайлівна. Чому? Тому що її роботи настільки високохудожні, що важко навіть було відрізнити, що це вишивка, а не живопис. Саме тому ці роботи, хоча у нас і не було декоративно-вжиткового мистецтва, от викликали таке щире захоплення у членів журі.
У віковій категорії 21+ було розділено аматорів від професіоналів. І лауреатами у цій категорії стали Стеценко Микола Петрович за роботу «Весна», Ганжуга Василь Петрович за роботу «Надвечір'я» та Малінченко Олександр Миколаєвич за роботу «На провесні». Якщо хтось є близенько, то виходьте. Малінченко десь зайнятий, а ми продовжуємо. У категорії «Живопис аматори» стали лауреатами Ігумнов Володимир Петрович за роботу «Листопад», «Грибна пора», «Стежка», «Березень», Осіпенко Віктор Петрович за роботу «Вечір». Він взагалі вразив журі своєю роботою, дуже яскрава, експресивна. Безпалий Григорій Васильович за роботу «Натюрморт з кролевецьким рушником». Є названі люди? Виходьте, будь ласка. Осипенко Віктор Петрович, ми вас щиро вітаємо. Да, до речі, сьогодні відбувається озвучення результатів і, ну, власне, щоб не з пустими руками, ну, а вже процес нагородження відбудеться під час загальноміських заходів. Віктор Петрович, отримуйте. Немає? Да, дайте грамоту йому. Графіка. Відеречко Володимир Іванович за роботи «Слова лились», «Малий Тарас», «До карцеру», «В червоних штанях оксамитових», «Матнею вулицю мете». Ну і так далі. Це шевченківська тематика. Та Осіпенко Віктор Петрович за роботу «Портрет Самійленка». Да.
Всіх цих названих людей ми згодом нагородимо на наших загальноміських заходах. А сьогодні член журі, він підготував їм подарунки, які вони отримають згодом. Тому давайте ще раз привітаємо оплески переможців, які ми згодом зможемо побачити на наших міських заходах.
І завершує категорію дорослих Горбачов Юрій Іванович, дуже відомий наш художник. Покажіться, Юрій Іванович. Бачите, воно він ручкою. Так. Ну і нарешті ми надійшли до категорії 10-14 років. Я прошу, щоб... Так, а тепер ми хочемо побачити Гордієнко Анну. Єсть? Виходьте сюди, якщо названі діти є. Стуженко Катя, Рябцева Поліна, Оваденко Влада, Шевчук Ірина, А мене немає, вони не повинні роздати. Так. У категорії 5-9 років Клишня Неллі, Браткова Аріна, Вітвіцька Саша, Онопрійчук Ярослава.
Виходьте, кого назвав.
Є названі дітки? Виходьте, будь ласка.
Виходьте, виходьте до нас.
У них буде подвійне свято. Першого разу ми хочемо на них подивитися, ви їх всіх привітайте, а відповідно на наступних заходах ми їх привітаємо почесними призами. Дякую.
Так, дякуємо. Ми побачили переможців.
Ви зрозуміли, ви отримали перше, друге, третє місце кожен із вас. Просто сьогодні ми не озвучили, яке ви місце зайняли, але ви у вересні місяці на загальному святі отримаєте цінні подарунки, зрозуміли, і дипломи, тому що ви кращі із кращих. Все зрозуміло.
Оце стоїть майбутня художня еліта міста Боярки. Бо їхні роботи отримали перші, другі, треті лауреатські місця. Вітаємо вас, діти.
Сідайте, будь ласка.
Кожен художник, який взяв участь у цьому фестивалі, проявив свої найкращі якості, які були оцінені. Приміром, Олександр Лукінов відзначений за вірність рідному краю, тому що в його роботах краса нашого краю от просто дуже гарно представлена. Олександр Лукінов, запрошую. Прокопенко Олег вразив своїми роботами, які мають такий характерний почерк, і тому він став переможцем у номінації «Власний стиль». Є Прокопенко Олег?
Володимир Петрович, здравствуйте, ви потім.
Новіков Валентин став переможцем у номінації «Духовні джерела». Цей молодий чоловік пише ікони.
Сідайте назад, потім я вам все розповім.
Є Валентин? Ще не бачу. І за оригінальність був відзначений Пішков Андрій у віковій категорії 15-20 років. Андрій десь є, я точно знаю. Андрій!
Підходьте, будь ласка. Де Лукіно? Олександра, виходьте, виходьте.
Лукінов прийшов.
Так, Лукінов.
Я з торбинкою.
Давайте, давайте.
Олександр Лукінов за вірність рідному краю.
Ні-ні-ні, це вас потім. Ви в нас призове місце взяли, так що, а нагороджують ви потім. Так що йдіть сідайте.
Ну і
Да, ідіть сідайте.
З художніми ми вже закінчили чи ще ні?
Ні, не закінчили.
Нагороджується подякою за підготовку переможця конкурсу Боярського міського фестивалю імені Володимира Самійленка «Українська піч» Вишняк Володимир Федорович.
Його учениця отримала гран-при.
А також сам Вишняк став найкращим художником нашого фестивалю. Відкриваємо карти і вручаємо йому диплом про гран-прі доросле фестивалю. За підготовку переможця конкурсу Боярського міського фестивалю нагороджується Василенка Ольга Володимирівна. Вона підготувала Рябцеву Поліну, яка нагороджується за участь, та Уніченко Поліну. Так, будь ласка, передасте вашим дітям ці дипломи за участь. Дякуємо. Поліщук Тетяна Іванівна нагороджується за підготовку переможця. Юхновська Катерина, учасник фестивалю, Матковська Владимира та Шаповал Діану. Дітки є, щоб вийти і отримати свої дипломи за участь?
Підходьте, будь ласка, ми дуже хочемо побачити наших учасників. Малишки. Тетяна Іванівна вам нагороджує подяку. Підходьте, будь ласка.
Насправді ми дуже вдячні дітям, які взяли участь у нашому конкурсі. Подякую за підготовку переможця конкурсу нагороджується Мельник Олена Олександрівна. Єсть? А також її діти. Я прошу, щоб вони теж вийшли, ми їх побачили і привітали. Головко Аліса, Нестеренко Катерина, Самійленко Олександра, Старенчук Яніна, Нєвінська Софія, Магдіна Єва, Тимченко Тетяна, оплески, Бажанова Марія, Мельник Тіна, Мархонос Етель, Мельник Поліна, вибачте, Хартінова Анна, так, гублю, Захарченко Ірина, Івашко Катерина. Отже, вся студія була дуже активна і взяли участь у конкурсі. Вітаємо вас!
Дякуємо вам, вітаємо вас. Сідайте на місця. Нагороджується подякою Рудковська Олена Валеріївна за підготовку переможця конкурсу. Єсть пані Олена? А також її учні Наконечна Ксенія, Тюрменко Валерія, Кривицька Юлія, Лисенкова Софія, знову Кривицька Юлія, Яворська Євгенія. Є керівник? Будь ласка, підійдіть, отримайте. Є. Діти є названі? Не прийшли, да? За участь нагороджується Хартінова Анна. Хартінова Анна. Ми перепишемо, будь ласка, не ображайтеся. Мабуть, було в заявці щось неправильно написано.
У конкурсі взяло участь 76 чоловік. Тому якщо там десь якась помилочка, то ви вибачте.
А також нагороджується подякою керівник за підготовку переможця Шевченко Марія Вікторівна. Є така?
Хочемо зараз продовжити нашу офіційну частину. І ще раз хочу наголосити, що всі дітки, які отримували призові місця, які ми з вами побачили, да, які не отримали грамоти, ви не хвилюйтеся. В цьому році, у вересні місяці, під час міського заходу ви отримаєте свої нагороди і також вам будуть вручені цінні подарунки на головній сцені нашого міста.
І на завершення у нас серед художників Нагороджується лауреат першого ступеня майстерня акварельного живопису під керівництвом Юрія Горбачова. Я називаю діток. Юрій Горбачов, будь ласка, вийдіть, щоб на вас всі подивилися. Вся майстерня працювала дуже плідно і популяризувала фестиваль імені Володимира Самійленка. А це Гончарова Тамара, вручай своїм діткам, Распутна Марія, Панько Ольга, Олефіренко Ліза,
Діти, виходьте швиденько, швиденько виходьте. Кого називають, швиденько виходимо.
Івашко Катерина, Ковтун Маргарита, Горбачова Марія, Савицька Ліза, Чубенко Владислава, Кондошко Марія, Шоференко Олександра, Козачук Ганна, Кондошко Дар'я та Соколенко Катерина.
Виходьте сюди до нас. Виходьте, проходьте до нас. Швиденько, швиденько.
Ми вітаємо студію Юрія Горбачова.
А куди ви тікаєте, а вам? Не тікайте, не тікайте.
Зараз ми зробимо невеличку перерву в оголошенні результатів, і це буде музична перерва. Зараз перед нами виступлять учасники народної студії «Перлина» та зразкового колективу, так, зразковий колектив «Сонечко» під керівництвом Лебіги, як? Галини Іванівни Лебіги та Нурищенко Оксани Миколаївни.